Всім привіт! І сьогодні я хочу поговорити на таку тему, де краще грати на verba ролеплей чи все-таки на kalyna ролеплей. Приємного перегляду, а ми починаємо.
My guy pretty like a girl, and he got five stories to tell. I see both sides like Chanel, see on both sides like Chanel. Swimming laps through cool water.
Ви запитаєте, як так, якщо kalyna rp вже відкрилась, а verba ще досі ні? Як можна судити ці дві гри, якщо одна з них не відкрилась? Але давайте розберемо хоча б розробку цих двох проєктів, чим вони відрізняються, а чим ні. Почнемо з Калини Ролеплей. Вона відкрилась 4 місяці назад і зараз знаходиться в стадії ОБТ. Але, як ми знаємо, проєкт дуже сирий і там немає взагалі чим зайнятися, так як там онлайн становить 5 гравців, а буває і менше. В офіційному telegram-каналі Калина Блог ми можемо побачити всю розробку проекта на скрінах. Ми бачимо на цих скрінах багато різних аксесуарів, будинків, текстур та багато чого іншого. Але об'єднує це все те, що це було вкрадено в інших проектах. Я не маю нічого проти Калини, але неприємно дивитися, коли на проекті російські текстури. Вона не замовляла рекламу під час розробки проекта, і в цьому є логіка, але в конкурента вона трішки інша, але про це згодом. Калина зараз дуже розвиває свій проект в плані систем та карти, але чи потрібно саме це зараз гравцям? З реклами в kalyna rp це свій мерч та рекламний банер в кафе. Я не думаю, що це дуже гарна реклама, але не мені це судити. Переходимо до Верби Ролеплей. Розробка проекта йде вже один рік. Бюджет проекта становить більше 1 мільйона гривень, що не скажеш про Калину, так як там на проект пішло всього 200 тисяч гривень. Верба радує гравців своєю унікальною рекламою в тіктокерів та багатьох ютуберів. Ставлення до гравців на високому рівні, що зовсім не скажеш про Калину. На проекті дуже багато розробників, які не один рік займаються розробкою. Вони роблять дуже унікальні системи, такі як банківські та інші. Взагалі Верба Ролеплей показує себе з кращої сторони, так як активність в соцмережах в рази більша, ніж в Калини. Якщо ми зайдемо в офіційний telegram-канал проекту, то побачимо красиві текстури, які не скопійовані, а зроблені повністю з нуля. Ми там можемо побачити різні текстури архітектур, та також автомобілів та скінів, які виглядають просто неповторно. Карта там повністю своя. Далі це анімаційні відеоролики, які випускає Верба Ролеплей. Це просто шедевр. В Калини такого немає і це дуже погано. Взагалі Верба Ролеплей відкриється доволі скоро, ще зовсім трішки потрібно почекати і все буде готово, приблизно 2-3 місяці. Взагалі ці два проекти по-своєму класні, але по розробці та рекламі звичайно виграє Верба Ролеплей. Тому чи варто вам чекати Вербу, а не грати зараз в Калину, це рішення кожного. Але як для мене, то перспективніше виглядає Верба Ролеплей, хоча я так само говорив і про Калину. Але з часом, коли дізнаєшся, що на проєкті нічого крім російських текстур більше немає, Просто не хочеться після таких думок грати. Калина Ролеплей зараз показує велику активність, вона старається зробити свій проект якісним, але без онлайну це нічого не дасть. Я розумію, що в них, можливо, не вистачає грошей на рекламу та реалізацію на вищий рівень. Та й я розумію, що це тільки ОБТ. Верба Ролеплей може похвалитися якісною реалізацією. Тому моя думка очевидна, де потрібно грати, а де ні. Розробники практично кожного дня радують гравців скрінами з проекту, на яких дуже багато українських міст. І це дуже чудово. Калина також радує скрінами, але дуже шкода, що деякі з них це просто не їх розробка. Моя думка така, що коли відкриється Верба Ролеплей, там буде стабільний високий онлайн, навіть якщо вона відкриється в ОБТ. Я дуже вагаюсь, що проект Калина Ролеплей стане на ноги та буде мати високий онлайн. Для мене Калина війде в історію, тому я однозначно рекомендую чекати відкриття Верби Ролеплей, так як проект буде дуже годним. Просто уявіть, який буде онлайн на Верба Ролеплей, мені здається, він буде дуже сильно високий, тому я однозначно рекомендую грати в Верба Ролеплей та чекати його відкриття. Калини Ролеплей також є перспектива, але, на жаль, вона дуже мала. Я сподіваюся, що такий проект, як Калина, змінить себе та стане справжнім українським проектом. Всім дякую за перегляд, з вами був я, GISAKI, і оцініть мій мікрофон в коментарях.